Доброго ранку. Вітанечко всім. Я трохи прихворіла, я вчора увесь день валялася, відкисала. І ще замість того, щоб вчора весь день чаї пити, я пила кіка-кілу, тому що нема води. Ну, вода є, але за нею треба сходити, а у нас ніхто за нею не хоче йти. Срібним голосом відіграє бувалого stal.kera. Чате! Буду сталкером-бандюком. Агов, клієнти! Зараз ніхерасінько так пограємо у stal.kera. Шікі-брікі, маслину. Чати, хочете маслину? Чати, уважно. Дуже уважно. Вийшло відео, ось відео по Зельді. Ось посилання в чаті, посилання в чаті. Уважно взяли, перейшли за цим посиланням, подивилися, лайк поставили, усім своїм друзям показали. Я хочу пару модів поставити. І я все ще ось майже кожен день чекаю, чи не вийшло мод на радіо. Щоб можна було слухати радіо. Hello Kitty MP5, ого. Ось це потужний мод. Оце треба. Ні, мод на радіо ще не вийшов. Але я зараз дивлюся... мод на MP5 з Hello Kitty. З'явився, отже, у зоні чорний stal.kera. До табору вночі повадився ходити, і там сує руку в намет і каже: водички попити. А якщо не даси сьорбнути з фляжки або назовні полізеш, пришибе. А коли чоловік вирішив пожартувати, виліз тихо з намету, надів шкіряну рукавичку і поліз до сусідів у намет. Поліз, отже, і жебракує жалібно: водички, водички попити. А тут з намету назустріч висовується рука і за горло його цап, і сиплий голосок відгукується тихенько. А тобі моя вода навіщо потрібна? Ну, таке, на трієчку. Коли анекдот про парти, я сказала, анекдот про парти розповідається тільки на п'яну голову. Я людина, чесно, чесно. Так, ану, шаву. Сюди. Та, не треба шукати, чекати півгодини.
Нарешті притулила до себе, а то змерзла.
Я розумію, що змерзла, а слини навіщо на мені пускати?
Можна приручити?
Мутанта можна приручити як?
Я щось чув про stal.kera з псевдособакою, але особисто такого не зустрічав.
А чому вони мертві? Вас тут нічого не пригнічує, не турбує? Просто береш, п'єш горілочку і все стає гарно. ІРЛ це так не працює. Абсолютно ідеальні кути. Я розповідала про кут в нашій квартирі, який просто чомусь кривий. Він просто необґрунтовано кривий. Просто стіна, і вона крива. Це хрюк! Я вбила хрюка.
На, тупий хрюк, тупий хрюк, тупий хрюк. Поріжемо на шашлик. В мене в інвентарі 6 кіло хлібу, 4 кіло горілки і 6,5 кіло консервів, 4 кіло енергетика. Це неймовірний кайф та збудження. Я поки що всі артефакти, що знайшла, це шлімака, якого треба було по сюжету знайти, вогняну кулю, яку я продала, плісняву і кам'яне серце. І ось плісняву я віддала цьому косому і трохи шкодую про це. Я сподіваюся, я по сюжету ще зможу знайти косого, вбити його і забрати в нього плісняву. Тому що він пліснява ще та і не заслуговує на плісняву. Що ти наївся, stalker дріжджів? Ходить, бродить. Старі записи. Замітка лікаря. День 52, день 53, день 54. Багато тексту. Не вміти читати. Бунга-унга. А я по полю весело кабанчик. Більше не бігає. Я бачу пса і кабана. Дивіться, битва титанів! Чати ставки. Два пса чи один кабан? Пси патрони чи один веселий кабанчик? Дивіться, пси. Ну, пси його кайтять, змушують бігати по колу, не дають йому нормально вбити. І самі просто в спину підбігають, кусають. І кабан у шокові. Він не знає, що йому робити. Мені здається, собаки виграють. І не тому, що їх більше, а тому що вони просто кращу стратегію обрали. Поки кабан просто відстає, собаки беруть ведучу роль у цій бійці. Гаразд, кабан. Кабана все ж таки була якась стратегія. Він чекав на підмогу. Вже два пса від'їхали, тут є третій пес, але я там бачила ще другого кабана. Він просто ввів цих двох псів ось сюди до вишки, де є його браток, і вони зараз з братком порішають всіх собак, капець. Ось вона стратегія. Окей. Він не хоче, щоб я до нього підходила. Це його хабар. Я гадаю, буде дуже погано, якщо я його вб'ю. Я можу з ним домовитись? Він перший почав. Це була самооборона. Я нічого не знаю. Так, я бачу кулю. На ось цю кулю мені сказав прийти Оньон. На ось цій кулі я минулого разу померла. Я відразу збережуся, поки мене ще не вбило. Будь ласка, не треба, не треба. Ні! 40. Це була 40-ва смерть. Ось як мені звідси вийти?
Я занадто в центрі. Я не встигла. Що воно таке? Дивний м'яч. Я підібрала дивний м'яч, який мені робить ніхуя. Вау. Ще й померла. З ганьбою. Навіщо йти, якщо можна тут вічно сидіти? Резонно. Знаєте що, мені принесли сніданок. Так, сніданок о 4:30. Тож, може, просто посидимо тут, поснідаємо, а? Бігти, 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 бігти. Suck! А! Вибач, вибач, була не права. Була не права, була не права, була не права. Та відпусти мене, будь ласка. Ха, іди нахуй. Тупий бол. Suck. Блять, він все одно мене сакає. Дайте труп. Я дуже хочу труп. Мені дуже потрібен труп. Саша ключ. На А. На А. На А. На А. На А. На А. Чому він взагалі невидимий? Як це лором обґрунтовується? Я розумію, що лором це обґрунтовується просто радіація, але радіація точно робить людей невидимими? Я думала, радіація просто вбиває людей. Смокталики — це не люди. Вмерчик! Ха, лох! Suck! Suck! А, він комуняка. Make sense. Але все одно, чому радіація робить комуністів невидимими? Не питайте, що це було. Це мало виглядати інакше. Бляха. Колись, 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 колись. Все, перемога. Я вижила. Easy. Зараз буду пити багато горілки, тому що горілка в мене 5 кіло горілки на спині. 5 кілограмів горілки. Цікавий факт, якби він носив її не в скляних пляшках, а в термосі якомусь там пластиковому, то це було б набагато легше. Але ні, він буде тягнути пиво і горілку, і воду, і воду у скляних трясця пляшках, у склотарі. Щоб що?
Ні, гаразд, яка ідеальна кількість пляшок горілки? Ось чат, якби ви їхали в Чорнобиль, скільки пляшок горілки ви взяли? 36, угу. Ще варіанти. 3 тягаю з собою. Чат, дивіться, усі, хто написав, що візьме у зону більше нуля пляшок горілки, ви їбануті, нахуя? Горілка не допомагає з радіацією. Це по-перше. По-друге, навіщо вам у зоні відчуження їбучі пляшки горілки? З вами все гаразд? Взагалі, час освітнього контенту. Ви взагалі знаєте, як вбиває радіація? Чому радіація – це погано? Ось я знаю, я цю тему по фізиці гарно пройшла. Радіація – це, коротше, такий прикол. Ось є елементики, які, ну, такі їбануті, їм на місці не сидиться, і вони розпадаються. Вони постійно розпадаються, вони дропають різні елементики. Там є три типи випромінювання – це альфа-промені, бета-промені і гамма-промені. Ось альфа і бета-промені – це по факту протони воно дропає, якщо не помиляюся. І вони важкі, ну, від них легко сховатися, там просто умовно за стіну встати, все, вони до тебе не дійдуть. А гамма-промені – це електрончики воно дропає. І вони скажені, вони неадекватні. Щоб від них сховатися, треба вміти. Тому що вони просто всюди проникнуть. І вони дуже швидко вистрілюють з цих елементиків і влучають у вас, у ваші клітини, і вибивають з ваших клітин шматки. Через що клітини стають неповноцінними, і ви помираєте. Від раку. Пу-пу-пу. Освітній контент з Хорбл. Ні, просто ж...
Алкоголь може спричиняти утворення вільних радикалів у організмі, що може пошкодити клітини та призвести до погіршення здоров'я.
Ось те, що вона сказала.
Важливо поміркувати про наслідки споживання алкоголю.
Мені дуже подобається, що вона це розповідає, пускаючи слину паралельно. Ньордбел. Екфуалі. Радіація працює не так. Ну, ту рибку продам, вона якась болсами пахне. Хом'яка вигідніше. До побачення. Хом'яка радіо нема. Це великий мінус. Агентура хом'яка працює. Сюди агентура хом'яка.
Для тебе найкращі ціни. Зоною клянуся.
Ми ж знаємо, що... Я знаю, ти знаєш, що ти пиздиш. А в нього реально ціни поцікавіші будуть. Я не крінж. Іноді. 14 пляшок горілки – це не крінж. Це мені на потім. Це мені на потім, коли ви мене засуджувати не будете, я пацюка все вип'ю.
В мене є неприборкане бажання зробити ось так. Я очікувала чогось більш ефектного. Не може. Атлус не може просто так взяти і випустити повну гру. Атлус спочатку випустять гру, потім повну версію цієї гри за full price. Ось кажу я, як людина, яка купила SMT 5 на Switch, коли він був ексклюзивом, а потім через півроку чи рік, десь через півроку рік, Атлуси кажуть: дивися, тут виходить повна версія SMT 5 з нормальним адекватним балансом, і при цьому вона ще виходить на ПК. І на Switch вона теж виходить, на Switch теж можеш купити. Я вже ж не купила. Ось за баланс шкода, а так єдина відмінність SMT 5 Revengeance від класичного SMT 5 у тому, що там є додатковий route з половини гри. Тобто там нема ось як в попередніх персонах, ось, наприклад, в четвертій персоні у Golden є канонічна кінцівка, якої нема у оригінальній четвертій персоні. А у SMT 5 просто додатковий route, який такий самий канонічний, як і оригінальний route. Він там, ну, по факту, просто з половини гри гра починає відрізнятися. SMT це ж по факту є персона. Персона — це спін-офф SMT, якщо хтось не знав. Я перепрошую, але в мене, як у фанатки Silent Hill 2, є неприборкане бажання засунути туди руку і дістати квестовий item. У мене Джеймс Сандерленд головного мозку.
Якщо коротко, наукова розвідка НТЦ «Малахіт», яка працює на сталкерське майбутнє.
Ти забуваєш відкривати рота.
А це сильно не до вподоби варківським псам.
У тебе рот не...
Але зараз зона у великій небезпеці.
У нього... Гаразд, мовчу. Tomb Raider мені дуже зайшов, той, що ребут серії. Браття. У мене сталкер вилетів. Браття, а де сталкер? Attention, attention, ключики, ключики, ключики. Чати ключики. Ключики, ключики, ключики. Ключики. Чому я не можу залутати ось цього бовдура? Я бачу в нього прикольну броню. Віддавай. Роздягайся. Він не хоче роздягатися. Чати, якби я вам сказала роздягайтеся, ви б роздягнулися заради мене. Петько Понт. У Петько Понта трохи мозок через око витік. Що ти? Алло. Васян Залізничник. Стогін який? Ніякого стогіну. У мене Twitch, тут ніякого R18 контенту, ви щось плутаєте. Я family-friendly стрімерка. У мене ніколи нічого хтивого не буває на стрімах. Хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Хтось обісрався кров'ю і мурахами. Мені дуже шкода цю людину, і мені навіть трошки цікаво, чим вона таким харчувалася. Чим треба харчуватися, щоб обісратися ось цим? Можна по ньому в'єбе блискавкою? Він мене затиснув в кутку і нон-стопом б'ється, чи ти? Дай пожити, будь ласка. Я не до кінця впевнена, що я тільки що пережила, але мені категорично не сподобалось. Мені треба показати свою домінацію. Там є сенс пройти в кінець цього класу? Це школа, і тут в школі стоїть горілка, пиво і вода. Питань не маю. У нас буде мільярд аптечок. Чати аптечки! І таким чином в мене вже 54 аптечки, 74 бінти і десь 15 армійських аптечок. Треба більше. Знайти кому збагрити свої речі.
Скіфе, ти? Не очікував тебе тут побачити. А знаєш, у мене для тебе дещо є. Я тут багато чого переосмислив. Але ж головне, що живим дістався, так?
Та ти що? Я хочу тебе захуячити ножем.
Артефактом Мікі не врятувати.
Гуль.
Не лізь, вільний.
Гуль? Той самий? Варенички. Трохи аптечок можна буде продати. Ні, ні. Ми накопичуємо аптечки, в нас буде 100 аптечок. 100 аптечок, 200 бінтів. Це моя ціль. І не факт, що я тоді зупинюся. Час пити горілку. Я померла від радіації. Ви знали, що радіація вбиває? Чи потрібно мені 5 кілограмів ковбаси та 5 кілограмів хлібу? Це гарне питання. Відповідь, напевно, ні. 77 бінтів мені конче потрібні. Їх не віддам. Секунду, мені здається, чи я щось чую.
Ой, гей, гей, іди нахуй!
Пекло ж, Несторе, загубився так невчасно. Хоч би кого за себе лишив.
Блять, я пропустила усю пісню, на кінець прибігла. Це те, що я шукала просто усю гру. І я серйозно пропустила цю пісню. Мені подобається, що я почула її просто там по якимось відривкам нот. Крізь усі звуки, що є у грі. До речі, не всі ж шарять за Кулиничі. Кулинич – це чисто східняцький прикол. Кулиничі – це Харків, Полтава, трохи Київ. І то в Києві більшість не знає за Кулиничі. Тому що у Києві Кулиничі є, але вони ж не під брендом Кулиничі, вони маскуються. А хто з іншої частини України, там люди взагалі не шарять за Кулиничі.
Якщо ще щось непокоїть, звертай.
Так, Happy Cake в Києві. Це Кулиничі, але чомусь з іншою назвою. Ой, я не хотіла пити.
Вибирай, сталкере, у мене недорого.
Ось персона не знає, що це таке. Кулиничі – це дуже класний бренд випічки, який взагалі харківський, але ну, вони по факту як мережа. Було шестидневне навчання, тобто по суботам навчалися. І ми дуже часто в останніх, тобто 10-11 клас, по суботам просто пили пиво на уроках. Вітя! Нон-стоп! Stalker!
Буде діло, забігай.
Що за валюта? Купони. Тобто тут по факту можна купити їжу за купони. Радянський Союз референс, засуджуємо комунізмів, але при цьому впхаємо радянські механіки у гру. Розірвало? Чувак стоїть, свистить і просто угорає з запальнички. Це навіть не запальничка, це болт. Пиздець смішний болт, скажи.
Ти мій сраний рятівник. Боже, я такий радий тебе бачити.
Амальгама.
Виведи мене звідси.
А сам? Чому сам не виберешся?
Чому сам звідси не виберешся?
Болти загубив.
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку.
Я шокована.
Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Ні хріна. Шукав артефакти годинами. Втомився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась.
І жодне чуття не допомогло.
Трека стиснулась.
От і застряг.
Знову звук забагався. Ну, йдемо.
Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу.
Поганяла я кулака. Амальгама нормальне прізвисько. Мені подобається. Воно потужне.
Та проходь швидше, тебе ж зараз пиздане. Блять. У мене немає трясця слів. Ну, просто як мені на це реагувати? Що мені з цим робити? Куди? Ану стій! Ви бачили, він від мене просто уїхав. Ти їх можеш оглядати? Як? Код палка, горбатий, вікно, нескінченність. Палка, горбатий, вікно, нескінченність. Запам'ятала я? Ні. Палка, горбатий, вікно, нескінченність. Ні, мені це нічого не каже. Одиниця – це палка, сімка – це горбатий, нуль – це вікно, вісім – це нескінченність? Я зараз, коли почула ці обозначення, я відчуваю, що я трошки потупішала. Я відчуваю, як в мене, ну, IQ уходить через вухо. Чати, attention, attention, ключики, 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 дивіться, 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 дивіться. Історичний момент. Історичний момент. В мене 105 бінтів. 105! В мене їбуча неадекватна кількість бинтів. І аптечок скільки? І аптечок 30, це при умові, що я скинула десь 50, якщо не більше, в таборі.
Займаю укриття.
Хі-хі-хі-хі. Це в когось тут був романтичний вечір. А що це таке? Бля! Пиво впало! Бережись та пригни? Ого! А це точно спрацює, як в Асасіні? Не спрацювало. Тебе пружинило. Хі-хі. Що відбувається? Чому там так багато кабанів? Де ви їх набрали? А всередині в нас є аптечки і бинти. Це ж моє улюблене.
Я вам вже казала, як я обожнюю аптечки і бінти. Була б моя воля, я б взагалі нічого в інвентарі не носила, окрім аптечок і бинтів. Знаєте, ось якби я була у всесвіті Stal.K.E.R., я просто б пересувалася без зброї, без нічого, без детектора артефактів, аномалій. Я просто б ходила з купою аптечок і бинтів. Ну, гаразд, можливо, були б артефакти на інвентар, щоб більше носити аптечок і бинтів. І просто знаходила якихось челів, які помирають, підходила до них, вийобувалася своєю кількістю аптечок і бинтів і сміялася з них. Нє, то моє. Мені може не вистачити. Так і я при цьому буду жити вічно з такою кількістю лікувальних елементів. Картопля! Я вбила картоплю. Ви це бачили? Тут можна вбити картоплю. Це що? Націоналістичні сірники?
Альо, шановний, я до тебе звертаюсь.
Альо, шановний.
Я питаю, ти що, ти моху нашого мочканув?
Я? Та ні.
Та наче ні. Це ще хтось до мене.
Кореша нашого завалив і окуня рубаєш. Нам тепер його ховати, а поминки не дешеві.
Я в душі не бо що означає окуня рубаєш.
Коротше, лаванду жени або поряд ляжеш.
Ну і як ваша схема? Багато купонів настригли?
Скільки треба, стільки й настригли. Бабки жени, поки ми добрі.
Купонів немає. Свинцем візьмете?
А!
Бичара, ти труп, ти поняв?
Бичара, ти труп. Дивіться, у мене для вас є прикол. Ловіть. Тоха тунець. Динаміт. Було б прикольно, якби його звали Тоха Тунець і Михась Лосось. Тоха Тунець і Михась Лосось — це чисто я і Вексі. Ще аптечки. Ще більше бинтів. Чого ти так лякаєш? Як? Я радіо зламала. Воно не грало, я в нього вистрілила, і воно розлетілося. Мене в цей момент переповнили емоції, і мені захотілося нахрін вибухнути. Чате, чате, увага, увага. 100 бинтів і 100 аптечок. I fucking did it. Я радію цьому усіма своїми 5 ФПСами. О, я відчуваю, як мої ФПСи повертаються.
100 аптечок і 100 бинтів. І там ще армійських аптечок щось в районі 30. Я готова до всього. Нападайте, я переживу. Розчавіть мене трактором, я переживу. Я все лайно переживу. Наша наступна мета 999 аптечок і 999 бинтів. Зможемо? Я вам нагадаю, що в мене на Ютубі вийшло відео по легенді про Зельду, другій частині, ретроспектива. Дуже класне, дуже прикольне, дуже усім раджу. Це по-перше. По-друге, кому цікавий сюжет Сталкера, ось на каналі з записами і нарізками є перші два стрима по Сталкеру. Також вони є на Twitch. І сьогодні-завтра опублікую цей стрім. Також є нарізка по першому стриму, саме нарізка там, ой, так, нарізка. Там саме цікаве, там все найцікавіше, що було в першому стриму по Сталкері. І сьогодні через пару годин вийде ще нарізка по другому стриму по Сталкеру з найцікавішим. Тож підписуйтесь на Telegram, Discord, Twitter, Bluesky, щоб не пропустити стрим завтра. І усім адіос!